Вітаю вас за календарем 15 серпня, понеділок. У студії ТРК МІС Володимир Кремінь. Про події, що відбувалися у Кам'янському, дивіться у випуску новин від міської інформаційної служби. На початку випуску про основні теми. Обласна державна адміністрація контролює ремонт доріг в Кам'янському, який виконується силами двох бюджетів. Міська влада взялася відновити рекреаційну зону в південному районі. 24 серпня буде відновлено роботу чергового фонтану. 27 серпня у Кам'янському відбудеться масштабний спортивний фестиваль. Цього року керівництво області поставило перед собою чітку задачу – кардинально змінити підхід до капітального ремонту доріг. На відміну від минулих років, 90% загального обсягу робіт складають капітальні ремонти асфальтного покриття, яке кладуть за новими технологіями. Прийшли дорожні інновації і в наше місто. Які дороги ремонтуються за новими правилами, дізнавалася наша Катерина Узунова.
Наразі у місті повним ходом проводять капітальний ремонт однієї з головних транспортних артерій міста – проспекту Свободи. Щодня тут працює велика кількість важкої техніки та людей, адже обсяг робіт чималий – 10 тисяч метрів квадратних. Слід зазначити, що дорога ремонтується капітально, адже керівництво області та міста бачить у цьому підході значні переваги.
Мы можем требовать с подрядчика гарантийный срок не менее 4 лет. Во-вторых, технадзор может контролировать в соответствии с проектом все выполняемые работы. И самое главное, что мы делаем дороги в комплексе, включая замену тротуаров, замену бордюров, озеленение, освещение. Это видно. И самая главная задача, что мы на одну и ту же улицу уже каждый год возвращаться не будем.
Я со своей стороны хотел бы сказать просто слова благодарности в адрес губернатора, в адрес городского головы, по инициативе которых было такие масштабные ремонты в городе Днепродзержинске не проводились на протяжении последних 20 лет. И эта улица знаковая, потому что по ней движется наибольшее количество транспорта в городе Днепродзержинске. И капитальный ремонт здесь не проводился с момента ее создания. То есть приятно, что в городе происходят такие изменения, область нас поддерживает, Строятся новые дороги по новым технологиям, то есть людям комфортно ездить. Ну, то есть результат все видят на лицо.
В першу чергу перевагу віддають центральним вулицям, на яких спостерігається скупчення громадського транспорту. Керівництво області планує за 3-4 роки капітально відремонтувати більшість доріг Дніпропетровщини та після цього зайнятися прибудинковими територіями, які також вже давно потребують ремонту асфальтного покриття. Адже якісний капітальний ремонт дороги – це надійна гарантія того, що асфальт пролежить значний час, і до його ремонту не потрібно буде повертатися повторно. Важливу роль відіграють і інноваційні технології, які впроваджують під час ремонту дорожнього покриття цього року.
Техническое задание подразумевает здесь выравнивающий слой, где необходимо, нижний слой 8 сантиметров и верхний 6. На местах торможения автотранспорта будет применяться новая технология, до этого мы ее не использовали, такая как геосетка, то есть это армирование асфальтного покрытия. Также будет разметка, знаки, бордюры, заезды во дворы и так далее. То есть таких ремонтов в городе Днепродзержинске на моей памяти 20-летней не было.
Завершити роботи з ремонту дорожнього покриття по проспекту Свободи планують вже до 1 жовтня.
Черговий фонтан планують реконструювати в Кам'янському. Міський голова Андрій Білоусов провів першу установчу нараду щодо реконструкції фонтану, що поряд із Палацом культури «Хімік». Тутешні старожили розповідають, що раніше фонтан працював чи не щодня і не лише випускав воду, але й мав музичне та світлове супроводження. Тепер включають фонтан лише по великих святах, але міська влада планує відновити традицію. Детальніше, як саме і у який строк, дивіться наступний матеріал.
Працював тільки по святах, бо щодня дорого. Саме така причина того, що мешканці соцміста рідко бачили, як працює фонтан. Власники завод «Дніпроазот» просто не могли фінансово забезпечити цього частіше. Наразі міський голова Андрій Білоусов знайшов вихід. Місто візьме в оренду конструкцію та забезпечить усім необхідним, щоб фонтан працював щодня.
Я договорился с директором «Азота» о том, что мы берем фонтан в аренду, то есть город берет фонтан в аренду у «Азота». Мы здесь полностью запустим его в работу с 11 часов дня до 11 часов вечера. Мы поставим дополнительно скамейки, поставим дополнительно осветительные опоры для того, чтобы они могли освещать непосредственно как сам фонтан, так и детскую площадку. Также в ближайшее время здесь будет установлена еще одна спортивная площадка.
Відкриття фонтану планується вже 24 серпня на День Незалежності України. Виконуватимуть роботи міські профільні служби, а також підрядники. Варто відзначити, що в місті вже відновлено роботу фонтанів в міському парку культури та відпочинку, поряд з кіноконцертним залом «Мир» та на набережній Лівобережжя, а також на Дніпробуді.
У 2016 році лабораторії радіоізотопної техніки Дніпровського меткомбінату виповнюється 60 років. З впровадженням нових технологій змінювалася матеріально-технічна база і штат. Незмінними лишилося завдання – робити все для того, щоб радіаційний фон був в нормі, а стан вантажопідіймальних механізмів, енергетичного і металургійного устаткування комбінату відповідав вимогам безпеки. Про трудові будні колективу розповідає начальник лабораторії Олег Власов.
Лабораторія радіоізотопної техніки була створена на меткомбінаті у 1956 році. Саме тоді почалося впровадження радіоізотопних засобів технологічного контролю води, сипучих, будівельних та інших матеріалів. На початку створення було чотири групи, у тому числі дві по обслуговуванню доменного та конверторного переділів. А наразі, після реконструкції виробництва, працює тільки дві групи.
По этим направлениям работают две группы. У нас есть группа радиационной безопасности, ремонта и наладки радиоизотопной техники и группа неразрушающего контроля и технической диагностики.
Перша група радіаційної безпеки виконує роботи по монтажу, демонтажу та налагодженню радіоізотопних засобів технологічного контролю, а також здійснює радіаційний контроль природного радіаційного фону, джерел іонізуючого випромінювання, відходів виробництва та багато чого іншого.
Радиационный контроль лома, металлопродукции, потом строительных материалов, объектов строительства, сырья, то есть радиационный контроль рабочих мест при работе с источниками.
За останні 3 роки завдяки керівництву медкомбінату технічна база лабораторії оновилася приблизно на 60%. І це дозволяє проводити контроль швидко і точно. У даний час сучасні прилади використовуються у газовому та конверторному цехах, зокрема на кристалізаторах машин безперервного лиття заготовок 1 та 3, які обслуговують слюсарі лабораторії.
У нас там уровнемеры стоят радиоизотопные. Без них то есть машина не сможет разливать, получается. То есть все завязано на автоматизацию, то есть без уровнемера машина работать не будет.
Також персонал лабораторії виконує гамма-спектрометричний аналіз шлаків, будівельних матеріалів, металу та багато чого іншого. Наприклад, проби металу з кожної плавки з конверторного цеху надходять спочатку у хімічну лабораторію, а потім на дослідження в ЕЛРІД з видачею відповідних сертифікатів.
На каждую продукцию мы проштамповываем на сертификатах, то, что экспедиция заполняет, мы проштамповываем и ставим согласно этих плавок, что радиационно чистый.
Окрім цього, проводять неруйнівний контроль радіографічним, ультразвуковим, магнітопорошковим та капілярним методами. І основне завдання – це виявити дефекти або відхилення від норми і при цьому не зруйнувати об'єкт чи матеріал.
То есть, по сути дела, нерушающий контроль отвечает за безопасность эксплуатации оборудования на комбинате. То есть, если выполнили, допустим, ремонт кожуха доменной печи, установили латки, То обязательно необходимо выполнить ненарушающий контроль ультразвуковой на предмет выявления внутренних дефектов. Если они там допустимы, недопустимы, определить пригодность этого объекта к дальнейшей эксплуатации.
Перевірити якість такої роботи можна лише ультразвуковим методом, а магнітопорошковий метод використовується при контролі гаків вантажопідіймальних механізмів, які використовуються на ділянках з рідким металом та шлаком. Також проводять радіографічний контроль зварних проб, як пластин, так і труб.
Аттестованные сварщики один раз в 2 года должны проводить аттестацию, то есть сдать, ну, подтвердить уровень квалификации, что они имеют право выполнять и ремонтировать объекты поднадзорных Гоструда. И приносить пробы сварщиков у нас в лаборатории, мы проводим радиофизический контроль этих проб. И на основании результатов радиофизического контроля мы определяем, проба годна или негодна.
Про інтелектуальний рівень співробітників лабораторії можна судити за наявністю двох патентів, говорить начальник групи, які вони отримали у 2014 році. І до того ж лабораторія у червні поточного року підтвердила свої можливості і компетенцію на проведення відповідних вимірювань.
Коли міська влада плідно працює у тандемі з активними та небайдужими людьми, на світ народжуються цікаві та корисні для суспільства проекти. Яскравий приклад тому – відкриття нового дитячого майданчика, який Кам'янському подарувала дружня родина Коропенко. Що ж спонукає людей робити такі добрі справи та допомагати іншим, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Артем та Ольга Коропенко – успішні підприємці. Та незважаючи на молодий вік, ці люди вже добре зрозуміли, що необхідно думати не лише про себе, а ще й про оточуючих. Тому подружжя почало займатися благодійністю. За словами Ольги, саме від цього вони з чоловіком отримують самі щирі емоції.
На самом деле, самые большие эмоции мы уже в процессе вообще, вот я вот последних лет сознательной жизни, я понимаю, что самые большие эмоции – это те, которые получаем мы, когда делаем добро людям и когда видишь эти радостные эмоции других людей, детей от добрых дел. И мы получаем, в свою очередь, самые ценные, самые большие эмоции от этого.
Ну, мы давно занимаемся благотворительностью. В основе помогали детям, которые в больничках лежат. Вот. А потом решили сделать какой-то такой большой, значимый проект. И вот с этого момента и появилась, как говорится, идея моей жены построить эту площадку. А я уже оказался ее воплотителем.
На урочисте відкриття майданчику завітав очільник міста Андрій Білоусов. Міський голова зазначив, що дуже приємно працювати у тандемі з такими шляхетними людьми, що намагаються робити для свого міста такі добрі справи.
Мы со своей стороны помогли уже раскрасить это все, заасфальтировать вокруг, поубирать, то есть сделать ремонт парапетных плит. Но в первую очередь хочется сказать огромное спасибо Артему и Ольге за ту инициативу, за то, что они сделали, ну, внесли свой вклад в благоустройство нашего города.
Загалом цього року у нашому місті було встановлено 20 новеньких дитячих майданчиків. За словами Андрія Білоусова, перевагу віддавали центральним паркам та скверам.
Если мы открываем площадку в сквере, то туда могут сойтись люди из 20 дворов. Если это какой-то отдельно взятый двор, мы прекрасно понимаем, что уже дети из соседнего двора могут не прийти, ну, играть на эту детскую площадку. Поэтому в первую очередь мы сначала во всех парках, скверах, местах общего пользования установим детские площадки и затем дальше пойдем уже по дворам.
Після відкриття майданчика діти із задоволенням почали бавитися на новеньких яскравих атракціонах. Радісні посмішки на дитячих обличчях стали найголовнішим доказом того, що родина Коропенко зробила дійсно необхідну та добру справу.
Міський голова не зраджує своїм планам проводити регулярні спортивні заходи в місті. 27 серпня о 14 годині у Кам'янському в Самишиній Балці, що на Черемушках, пройде масштабний спортфест, де будуть задіяні різні види спорту – від жіночого черлідингу до кінного спорту. Обговорити деталі підготовки до спортивного свята традиційно зібралися члени організаційної групи заходу на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим.
Обговорити деталі підготовки до спортивного свята традиційно зібралися члени організаційної групи заходу на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим.
У нас в августе 27 числа с вами мы проводим очередное большое спортивное мероприятие. Оно будет проходить в Самышиной Балке. Поэтому мы сегодня должны обсудить все вопросы, то есть что там будет проходить, опять же, транспортное обеспечение людей, там, подвоз воды, если надо, там, все остальные вопросы.
Щодо забезпечення транспортом, то керівник комунального підприємства «Трамвай» пообіцяв регулярний рух трамваю першого номеру. Також у планах зробити маршрут одного дня від кінотеатру «Мир» до місця проведення заходу. Зважаючи на спеку, приділили окрему увагу забезпеченню спортфесту водою. Спонсори заходу забезпечуватимуть гостей очищеною водою. Також буде налагоджена подача води до польових вмивальників. Працюватимуть точки виїзної торгівлі. Обов'язковим буде супровід медпрацівників рятувальних служб, поліції.
7 число, суббота. Планируем начать все это после обеда, в 2 часа дня. До этого будет открыта регистрация. Регистрация будет в электронном виде и регистрация будет проводиться на месте.
Що побачать гості свята? На фестивалі буде представлено стрільбу із лука, стрітбол, змагання велосипедистів, айкідо, карате, кінний спорт, черлідинг. Для маленьких – канатна дорога, а увечері – видовищне фаєр-шоу.
Радник міського голови додав, за прогнозами, саме 27 серпня очікується унікальне явище зорепаду, тож фестивальний вечір вдасться не тільки спортивним, а й романтичним. Наступну нараду щодо проведення спортфесту 27 серпня планують провести на виїзді і за участю представників спортсменів, щоб кожна група учасників внесла свої пропозиції та зауваження. Не пропустіть 27 серпня о 14 годині у Самишиній Балці.
На літніх кортах спортивного клубу «Прометей» пройшов тенісний турнір вихідного дня. Ігри проводилися в одиночному розряді. У змаганнях взяли участь 10 тенісистів, розбитих на дві трійки і одну четвірку. Компанію дорослих спортсменів розбавили школярі Марія Калініна та Ілля Цвітков. Треба відзначити, що Ілля завдав поразки досвідченому гравцеві Василю Марченку. Причому хлопець зробив неймовірний камбек. Програючи 1-5, Цвітков спочатку зрівняв рахунок 5-5, а потім вирвав і перемогу 7-5. У фіналі з рахунком 6-3 Сергій Курись виграв у Павла Кривов'яза і став переможцем турніру. Третє місце дісталося Івану Лазарєву. І далі про погоду на 16 серпня. За прогнозами метеорологів, у вівторок в нашому місті очікується ясна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень до 27 градусів вище нуля. Вночі трохи прохолодніше – від 23 градусів. Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду. А на цьому наш сьогоднішній випуск новин завершено. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам чудового настрою, незалежно від погоди. На все добре і хай щастить.